Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала така от техніка Husqvarna чотириста сорок е, з проблемою, що подивись, що з нею. Праймер качає, я її дьорну, вона запускається, але давиться і, ну, запускається і глохне. Ну, блін. Спочатку <clears throat> вирішив просто руцями її взяти в ручку, але там все прилипає, прийшлось брати отакі от перчадросики. Тепленько, зараз спробую. Ну, ну, в общем, отак от, короче. Ух ти, ніхіра с- Ну, це стрельнуло. Ну, і не дивно, що воно стрельнуло. Тин-дирин-дирин. Ну, тут зверху виглядає, то, тобто під кришкою виглядає набагато гарніше, чим те, що <clears throat> на кришці. Тут є у нас іскрогасник. От він стоїть. Отут от під оцим от гвинтиком. Іскрогасник там чудовий, аж, аж просвічується. Далі, що ми можемо зробити? Ну, мабуть, оце потрібно помити. Хоча, та ні, він трішки якби брудненький, грязненький. Там он ще тирса, не знаю, як там, гадаю, так от видно, там вон тирси купа, то все потрібно буде помити. І, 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 тут шлангочків купа. От, оця от штука мені подобається. Така брррр, незалежна підвіска карбюратора. Е, що додати можу? Зірочки тут кирдик. Вона там в максимально критичному стані. Паливний фільтр. Опа. Не знаю, оригінальний чи ні. Судячи по оцій ось штучці виступу, то оригінальний. Брудними ручищами я його візьму. Отак от. І от бачите, що я розповідав, якщо скапує, от бачите, скапує пальне, значить він там іще живесенький. Його можна поки що назад запердолити, поки що, але потрібно буде поміняти. Е, паливний фільтр цінника не скажу, але більше, більше або в районі там ста п'ятдесяти гривень, можливо, трішки <clears throat> меншенько. Е, коли ви там пишете, думаєте, пишете, що я там хочу там щось там з когось там біль-, більше зідрати або ще щось. Ні, я просто точних цінників не пам'ятаю. І краще сказати більш, більший цінник клієнтові, чим сказати, що я от почищу, воно все там буде працювати, але або вставлю викрутку, відрегулюю вам карбюратор за п'ять гривень і поїде вона далі. Ну, на жаль, воно так ніхренацьки не працює. Це вже перевірено. Що там по горщику? О, бля, горщику. Горщику там я гадаю, що кирдик. Хоча може воно і далі працювати. Там задирки такі чудово великі. Натяжечка лінива. Зараз скручую. Ось там також писали, що при отих там задирках воно буде працювати. Ну, в принципі, що тут у нас гольчастий підклинює, або його немає. От він якось так все туго там крутиться. Мастило не йшло вже давним-давно. Зірочка, он там і кирдик повний. Тобто зірочка під заміну. Цінника зірочки я також не скажу, тому що я не знаю. Все, все що якщо погодить клієнт, то буде встановлюватися лише по оригіналу. Оригінал він є. Е, там із чотириста тридцять п'ятої підходить, чотириста сорок п'ятої, наче чотириста тридцять п'ята, чотириста сорокова, чотириста сорок п'ята. Наче так. Ну це точно, це дивитися програму, нахрен воно мені зараз потрібно. Просто що, ну, воно є. Е, також писали про те, що на Husqvarna неможливо нічого знайти. Ну, дійсно, на Husqvarna, е, якщо вона вже в віці, ну, там сто тридцять сьома, сто сорок друга, вони в віці. Е, також е, говорили, що я там сказав, що я там їх не ремонтую, а тут ремонтую. Ну так, я їх не ремонтую, якщо потрібно лише відрегулювати карбюратор. Ну, як, як я вам його відрегулюю? Е, з самого регулювання карбюратора не потрібно починати весь ремонт. Ну, і якщо у вас там сто тридцять сьома, сто сорок друга, ви можете знайти запчастини, ті ж самі ущільнювачі, але з двісті тридцять шостої, двісті сорокової вони там підходять. Блін, ну тут поршневий срандель. Вічко, вічко срака. Вічко срака, на цьому весь ремонт там закінчився. Е, поршень, е, кільце до поршня прилипло.
Ну, воно майже не ходить. Зовсім майже не ходить. Поршневе тут одне, на хускварнах, як ви знаєте. От. Е, можете також написати, та людина, яка написала про штиля сто вісімдесят, що потрібно відмити карбюратор і воно поїде. Ну, в принципі, у вас, можливо, воно так і їде. У мене воно так не їде, тому що е, жоден дилер на себе відповідальність не візьме, жодна майстерня на себе відповідальність не візьме при е, мийці самого карбюратора. Тобто е, помиють карбюратор, через е, день, день-два вона там, наприклад, здохла, тягнуть знову до е, дилера, там, або там в сервісну майстерню, або там до гаражників, ті, хто ремонтували дану техніку. І так, а що, ну ти ж ремонтував, так а я ж вам там говорив, що потрібно, або ти мені сказав, що він буде працювати. Тобто, ну, не потрібно займатися оцею всією хрінню. Якщо ви е, знаєте, що потрібно краще, то так, звісно, я ж, я ж вам сказав, що я в, цій, в цьому, в цьому ділі не спеціаліст, я ні хрена тут не розумію, я не знаю, що це за штука, як вона називається, що це за штука, що це таке. Ну, оце так, це свічка, тому що вона використовується, ну, на більшості бензинових двигунів. На дизельних є лише свічки накалу. А чи є от такі от свічки, не знаю, ну, мож, можливо, є, дизельного двигуна жодного разу не розбирав. Тобто, ну, отак от, ну, якщо ви в чомусь там е, розбираєтесь набагато більше, чим я, і ви бачите там щось, от там я там, ну, от там ти там неправильно робиш, то все. Ну, напишіть, що, ну, ти зробив це неправильно, мож, можна було там то-то, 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 то зробити, і все. І без оцього, блін, обсирання один одного. І в жодному разі не вздумайте в коментарях один одного, то там між, між, між один з одним, блін, сратися. Ну навіщо воно вам це потрібно? Ви ж дивитесь, ну, мож, можливо, хтось ради приколу цю всю срань, цю от, цей висер див, дивиться, не знаю. Ну, мож, можливо, хтось дійсно шукає для себе е, корисну інформацію. Можливо, я щось розповідаю вам корисно, але я також не можу вам розповісти все, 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 все. Тобто всього, всього, всього я розповісти вам не можу. От, наприклад, супер-пупер ремонтнику притягли отаку от техніку, отаку от техніку. І супер-пупер ремонтник говорить, та ні, ну що там, ща я тут викрутку от взяв, от, хускварнівську викрутку оригіналу спагеттіс, або взяв от де, де ти моя манюнька, от вона вже стерлася нахрен вся, от, вже ні хрена отут не видно на ній. Взяв отак от впердолив, Впердолив отам от і почав, да щас я гум-гум-гум, там прям дві отак от взяв, отак от дві отак от вставив, а, і ще й третю ж можна, тут, тут, тут же ще, ще зверху холостий хід, і третю впердолив, так шук-шук-шук, і все, відрегулював і віддав. А те, що нахрен тут от кільце залипло, розумієте? Тобто, ну, ін, інколи ви бачите все-все-все отут на, на відео, що там, як там, ін, інколи ви цього не бачите, інколи багато то чого я вам не показую, не розказую, це все час, розумієте? Ну, все, що, все, що знімається більше двох хвилин відео, по статистиці, ну, на, на, навіть оті від, відео, е, е, <clears throat> які е, там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, то, ну, дивиться там, ну, там один відсоток, або два відсотки, або три, або п'ять, ну максимум десять дивляться оці от повні відео. Але ж також, ну, я не можу розповісти за одну хвилину там все-все-все те, що ви там хочете побачити або почути від даної техніки. От як дана техніка, можливо, вона є в багатьох. Але ж також, ну, ви повинні розуміти, що дана техніка не може відремонтуватися за одну хвилину. І е, да, да, дану техніку, ну, не, не потрібно починати ремонтувати з самого регулювання. Це бред, ну реально це бред. Ну, можливо, так хтось робить. Можливо. Ну, я знаю, я знаю, що точно так хтось робить. Так що так, от, ну, подзвоню клієнту, скажу так і так, то і все. Це знаю, ну, чому вона брудна, бо, бо ви ж теж, от, бачите, якщо ви додивитесь до самого кінця, то ви зрозумієте суть, чому вона брудна. брудна. Дана техніка простояла хрін зна скільки в однієї людини. Потім, я так розумію, що її віддали моєму знайомому, і е, мій знайомий при, привіз її мені і каже, ти глянь, що там. Ну, ну реально, ну, мож, можливо, то там йому її просто подарували і все. Тобто, ну, на, нахрена його, ну, от так от там мити, чистити, ну, ну реально, тому що е, навіть от якщо отак от тех, техніка брудна, все рівно от ремонтник за мийку візьме. Він все рівно візьме за мийку. Якщо у вас немає часу, немає того компресора, там, щоб обдути, ну забийте хрін, ну не, не дуйте, не мийте, ну просто здайте в ремонт. Але, але ж, ну, ви ж самі повинні розуміти, що коли е, наплив величезний по ремонту і при здачі отак от, і клієнт говорить: ой-ой-ой, там ні, грошей немає, там, ну, там по мінімуму щось там відремонтуй. Можливо, звісно, хтось там по мінімуму і ремонтує. Але ж та, та людина, яка по мінімуму відремонтувала і віддала о, отакий от вирих назад, тобто в такому ж самому стані оцей от вирих і е, віддала назад, то не потрібно потім чпеняти оту людину, е, якій ви здали на ремонт, що вона брудна. Як, якщо у вас, ну, не, не у вас, а в тої людини не, немає коштів навіть на стандартне, стандартне обслуговування або там заміну там, повіт... паливного фільтра. Повітряний фільтр, до речі, на Husqvarna мені дуже-дуже подобається, я це вже розповідав і не один раз. Із сто тридцятої і вище у них вже йдуть отакі от штуки. Ну, в принципі, класно. Якось так. Ну, більше сказати <laughs> нічого не можу. Подивлюся по циліндропоршневій групі. А, що я, блін, бачите? Ща я вам скажу. Так, що там у нас, який там рік? Блін, ну в Husqvarna... А, дві тисячі другий рік. Техніка з дві тисячі другого року. Там он циферки. Ну, серійного коду я вам показувати не буду. Бо ті, хто шарять, віб'ють в базу і буде там вид, вид, ви, видно ініціали, хто, хто, хто придбав і вся інша срака. Що якось так. Ну, в принципі, я гадаю, на цьому всьому ремонт закінчиться. Тому що ніхто не буде вкладати в неї циліндропоршневу групу, ну або навіть якщо її повністю розібрати, ну там задири, ну блін, е, та не хочу руки вимазувати, задири вже на поршні, на поршні, ой, на поршні, на циліндрі. Задири йдуть від е, вугла е, випускного вікна і, ну, отак от, по всьому там йдуть задири. І декілька видно, що такі дебелі-дебелі. Тобто заміна циліндропоршневої групи, заміна, звісно, ущільнювачів. Я тут не знаю. А, ні, тут йдуть ущільнювачі, так, от одне більшеньке, одне меншеньке, вони йдуть такі тонесенькі, тонесенькі. Е, ущільнювачі під заміну, паливний фільтр під заміну. Карбюратор, ну, я гадаю, там проблем не буде ніяких, тому що вона запускається. Ну, можливо, там мембранка або іще щось. Ну, в принципі, в принципі, все. Так що так, от, ну, оце все вже поїде, поїде в, ну, зрозуміло, в смітник. Якось так. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Миру вам.
Маленьке доповнення. <clears throat> Подивився по програмі. Циліндропоршнева на даний час чотири триста двадцять, зірочка триста п'ятдесят, маслонасос, це якщо все-все-все там вийшло з ладу, тому що ланцюг сухий, то це тисяча гривень. Там іде поршеньочок, потім іще одна хрінь, потім іще одна хрінь і шланга. Це все буде тисяча. Плюс е, дві прокладочки, та що між циліндром оцим усім здоровенним і картером, е, там вони по сто п'ятдесят гривень, от іще триста гривень, потім сальник один сто двадцять дев'ять, там, ну, сто тридцять і другий сто тридцять. Ну і приплюсуйте роботу тисячу сто як мінімум. Ну, от, от вам і все. От, от вам мож, можете взяти калькулятор, приплюсувати все. І е, це завжди я так роблю, я плюсую все по максимуму. А, і ще ж паливний фільтр. Паливний фільтр, ну, там сто, сто п'ятдесят гривень, можливо, і все. І от вон, воно рахується. Якщо от клієнт погоджує оце все, тоді вже воно починає, ну, я починаю ремонтувати. А якщо клієнт цього не погоджує, то, звісно, ну, далі, далі вже лізти немає сенсу. Якщо якось так. І якщо навіть щось із цього всього живе, тобто із цього всього це може бути живим лише маслонасос, то, звісно, оця от сума буде меншою на тисячу гривень. Так що не, не, не думайте, що, що я там понаписував, сказав, і ото сті, стільки мені ото, блін, за ремонт, як, якби, віддаю, чи що ви там дум, думаєте, не знаю. То все пишеться по максимуму і все. А, а вже потім, якщо, звісно, цінник вийде менше, ну тут ніхто ремонтувати не буде, це, це однозначно. <clears throat> Якось так.